Те, що я закрив, не варто відкривати, щоб отримати його багатства. Ми боролись як справжні герої. Тепер нам залишився один останній крок – вбити дракона.
Увага! Стався витік радіації. Всім терміново в укриття. Укриття знаходиться за координатами.
Пані та панове, вітаю вас у нашому великому бункері. Дякую, що скористалися послугами нашої компанії Волтек. Нам треба тепер вижити.
Всі наші речі було заражено, довго в них знаходитись ми не могли. На щастя, в бункері був передбачений склад, де нашому майну суджено було чекати, допоки не вдасться його очистити. Також кожному вижившому було видано спеціальний костюм, а в повітрі вже віяло бажанням пошвидше його зняти. Незабаром нас всіх запросили на нижній поверх. Там було розташовано бар, а навпроти нього невеличку сцену. Стало зрозуміло, що саме тут буде творитись історія.
Ви всі помітили, що мене не била радіація. Пояснюю, що то було. Це ось це.
Вау!
Клас!
Революція!
Вау.
Революція! It's revolution, Джонні!
Революція.
Революція.
Перший квест, перша наша задача – це знайти склад роздягальні.
Також є костюм.
Десь тут в бункері захована записка перша, яку вам треба знайти.
Виявилося, що десь в бункері захована записка. Всі миттю ринулись її шукати, але пощастило Олімпі. Вона ж нам її і озвучила.
Дорогі жителі бункеру, я залишив перший склад з необхідними припасами для їжі в старому іржавому контейнері. Склад розташований в темному лісі на заході від бункера під кутом сто вісімдесят п'ять градусів. Контейнер не так далеко, тож будьте обережні й не заблудіться. Бажаю успіхів, Амадеус.
Після промови ми дізналися, що для виживання бункеру нам треба виходити в вороже середовище, котре колись було нашим домом. На першу вилазку визвався я, а компанію мені склали Шарлотта, Олімпа та Акіро. Задля нашої безпеки нам було видано протигази, котрі дають можливість деякий час проводити назовні. Таким чином ми вперше покинули бункер. Так, шановні, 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 я зараз...
Тайпін пішов.
Зараз, мені треба... Нас!
На, зілля сили запрацювала.
Перша наша перемога. Склад розташований в темному лісі, на захід від бункеру, під кутом сто вісімдесят п'ять градусів. Контейнер не так далеко, тож будьте обережні і не заблудіться. Бажаю успіху, Амадеус. Так, сто вісімдесят п'ять. Це на захід? Просто на захід виходить.
На захід, вон там захід.
Захід, захід.
Захід там, де сонце заходить. Ну, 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 туди.
А, господи, я завжди гублюсь.
Звідти воно встає.
Де Н, господи. Facing West. Так, все, пішли. Пш-пш, рація, рація. Пш-пш-пш. Так, ми вже, ми вже на кордоні.
Гарно чути.
Ми на кордоні лісу. Ліс скоро закінчиться. Хтось щось бачив?
Ні.
Гриби бачу.
Так, тут щось вигоріло.
Великі.
Вигоріло. Так, я на дерево залізу, щоб озирнутись. Бачу, бачу, бачу щось, бачу. За мною. Досить швидко ми прийшли до визначеної точки, де було багато цікавих речей. Але на місці в нас не було часу на роздуми, тож, ледь перевевши подих, ми вирушили назад. Любі друзі, дорога родина, в мене є інформація, котру ми роздобули в цій експедиції, вона дуже-дуже важлива для нашого виживання. Я зараз вам прочитаю інформацію в книгах, котрі ми знайшли. Ми знайшли дві книги. Будь ласочка, дуже уважно. Перша книга. Називається вона «Протидія лиху». Тут написано: я планував зробити антидот, над яким я працював. Я не встиг завершити розробку, але цей антидот міг би стати нашим єдиним порятунком від радіації. Амадеус. Тут виділено із важливого слово антидот, порятунком і Амадеус різними кольорами. Це може бути якась загадка. Не знаю ще поки що, як її можна розгадати. Всім гарнесенько подумати.
Я, я знаю, знаєте, що якщо Амадеус різними кольорами, значить він представник групи Л Г Б Т.
Друга книжка, називається вона «Треба дихати». Вам без протигазів довго не протриматися. Вам потрібні нові протигази. Для цього необхідно знайти мій склад для протигазів та збудувати цей модуль. Склад для цього модуля розташований за координатами. X, прямо написано, мінус тридцять вісім, Z, стався збій, error сім мінус один. І далі йде е, двоїчний код, котрий нам треба розгадати буде. Ще важливо зазначити, що в місці, там, де ми побували, ми знайшли набір ресурсів. Вони зараз знаходяться всі в Олімпі. Я так розумію, в цьому бункері десь є місце там, де ми можемо зробити собі ферму.
Але я наголошую, що це тільки половина ресурсів, нам треба буде ще добути. Тому нам потрібна буде ще одна експедиція людей, які пішли б добувати ці ресурси.
Угу.
І список ресурсів я опублікую в Дискорді, ну, в нашому нейромережі, нашому інтернеті.
Пібой, пібой, пібой.
Тому поки ми не збудуємо цей модуль, поки не зберемо ресурси на цю їжу, ми не почнемо наступний квест.
Дайте їжі, люди.
Ось.
Так, в нас знов не буде часу на відпочинок, бо без їжі бункер довго не протягне. Щоправда, на цей раз в експедицію піде більше людей, і ми задля зручності розділились на дві команди. Одна пішла в пекло, а ми збирати все на поверхні. Тільки но вийшовши з бункеру, ми одразу почали хапати все, що було на шляху. Через деякий час ми прийшли до селища, де вирішили зробити привал. Дивно, що радіація ніяк не вплинула на мешканців. Вони, як завжди, холодно дивились прямо в очі, вимагаючи смарагди. Незабаром ми вирушили далі. Словами не передати відчуття, котрі нас поглинули під час мандрів знайомими місцями, де колись було життя, а тепер немає ні душі. І все, що залишилось, це ресурси, які допоможуть збудувати нову домівку. Чуєш? Е, чуєш, Рабой?
М.
Е, Рабой, е, дивись, спускайся отут от в печеру і накопай там дип- діпслейт і е, лазурит. Так, квіткові горщики я зробив.
Ого, в тебе тут вироблено.
Тепер мені треба декоративні великі. На цеглу.
Давай ти каблстоном займешся, я діпслейтом, мені просто довше.
Кам'яна цегла два стаки. Кам'яна цегла я зробив. Камінь. Камінь треба ще двадцять чотири.
Ну все, нам чотири сходинки і химерна плита, і полірований андезит. Чи назис.
Полірований андезит зараз буде. Химерна плита це яка?
Це до Незера, це до Фенса.
Запитайте в незерських, чи добули вони, чи ні.
Зараз відкрию вам, зараз відкрию двері.
Окей, чекай, тут я, я один поки.
Путіті, путіті. О, привіт. Після тривалих годин блукання поверхнею ми все ж таки змогли принести всі ресурси на склад. Нарешті в нас буде їжа. Весь бункер видихнув з полегшенням. Перший виклик подолано. Така виснажлива експедиція не пройшла непоміченою. Весь наступний день я провів в ліжку, не маючи сил ні на що. Але сила була в надокучливих думок. Що нами керувало? Чому ми пустили попередження повз вуха? Чи дійсно винагорода варта кінця світу? Може, це частина чогось більшого? Що робити далі? Прокинувшись наступного дня, я зі здивуванням побачив новий модуль. Як я пізніше дізнався, інші мешканці бункери, згуртувавшись, буквально за хвилини побудували їдальню. Тепер на обід будуть не тільки сухарі, а й юшка з радіоактивних тарганів. Також голова бункеру дозволив людям облаштовувати свої комірки. І тепер довгі вечори можна провести за чимось корисним.
А. Ну давай, цепля, розповідай, що послухай. Ой. Пані та панове, вітаю вас знову в бункері шістдесят дев'ять. Дякую, що доєдналися. У мене є декілька новин і задач на сьогодні. Е, як ви пам'ятаєте, вчора у нас була експедиція з чотирьох людей, які відправилися за складом для роздягальні. Вони принесли нам частину ресурсів, а також один з артефактів, який називається залізний артефакт. Цей залізний артефакт дає можливість нам крафтити залізні інструменти, броню і інші предмети. Потримайте.
О, господи, він прекрасний.
Стоп, це він? Чи це залізний злиток просто?
Це залізний злиток.
Здається, нас хтось намагається намахати.
То! Ура! Вітаю! Тепер ви відкрили залізні предмети.
Ура!
Але це ще не все. Учора вночі у нас була ще одна експедиція, пошук ще одного складу методом триангуляції. Цей склад був призначений для лабораторії. Ми там також знайшли декілька предметів, і один з них це був.
Oh my God. Oh my God. Oh my God.
О, до речі.
Значить, які в нас на сьогодні завдання? Значить, ми вчора при-, здобули, принесли вже частину ресурсів на роздягальню, але їх недостатньо, їх треба ще докопати. А так як у нас є тепер уже діамантові предмети, це буде не дуже важко. Ось, їх там не так і багато.
Знов грінд. Уху.
Так, це дуже весело. Але нам треба розвивати бункер, щоб вижити. Ця роздягальня нам дасть можливість робити дуже багато противогазів. Тобто зараз у нас обмежена кількість, вони вже майже всі поломані, але роздягальня дасть можливість нам їх робити дуже багато. Е, наш план сьогодні зібрати ресурси і збудувати цей модуль. Дякую за увагу.
Від заліза до діаманту за хвилину. Так, ми найкрутіший бункер, але не час для жартів. Зібравши по кутах найкраще обладнання, я з Акіро та Шарлотою пішли на пошуки потрібних Ресурсів. Але разом з тим ми захотіли зробити невеличкий сюрприз мешканцям бункеру. За допомогою давно забутих технологій ми накопали суттєву кількість діамантів. Сподіваюсь, це підніме моральний дух наших мешканців. І маючи гарне обладнання, видобути залишок ресурсів не склало проблем. Усім, окрім Шарлоти.
Блять, кріпер заагрився на мене. А, все, у мене шолом зламався, мене poison.
Ти другий зламав вже.
Блять. Третій, напевно. Блять, блять. Піздець.
Бляха.
Повернувшись та скинувши нарешті важкі рюкзаки, ми вирішили відпочити за грою. Вибір пав на бункер. Так, дуже оригінально. Подейкують, що архівні записи з цієї гри можна знайти в описі. А якщо ви вже там, то не бачу перешкод до вподобайки та коментарю. І може вже хтось нарешті забудувати цю кляту діру в четвертій стіні, а? За що вам гроші плачу? Діду, діду, чого нам в бункері не вистачає?
Mm. Ем,
У жінок.
Ну, блін, майстерню жінок я не зможу зробити.
але не вистачає, знаєш, якогось е, активу,
Хоча,
Лабораторії не вистачає мені.
крім роботи, якихось івентів, щось треба замутити.
блін, може зробити... М-м, може зробити кімнату ігор,
Та, я ж пропонував сьогодні в Дискорді якусь забацати та кімнату з міні-грою якусь там, шахи, шашки.
кімнату розваг. Кейсики, кейсики. Після гри в мене з'явилась геніальна ідея. Я придумав спосіб, як розважити всіх мешканців. Абсолютно нешкідлива та чесна забавка. І весь наступний день я з моїм партнером провели за зведенням цього приміщення. Безліч експериментів, налаштувань, мандрівка на вже не таку й дику поверхню за потрібними матеріалами та винагородами. Година за годиною наш план втілювався в життя. Ми вже марили відкриттям і назначили дату перерізання стрічки. А поки ми були зайняті дійсно важливими справами, інші мешканці байдикували. Бо як інакше назвеш зведення життєво важливого модуля роздягальні, без котрого ми навіки будемо заперті в цій холодній підземній споруді. Кажу ж, байдикували. Наступний день почався з відкриття казино. Я зібрав всіх бажаючих пограти перед секретним входом і пояснив правила. А добрий день, шановні друзі! Вітаю вас в казино. А, е, блядь. А як воно називається? Добрий день, любі друзі! Вітаю вас в казино Lucky шістдесят дев'ять. А ви перші клієнти і е, Флейк. У Флейка буде один безкоштовний рол. Вітаю вас.
Ура.
Пішли, я проведу вам невеличку екскурсію. Праворуч від вас ви можете бачити машину, котра... А, е, як вона? Коротше, та, ви закидуєте туди свій діамант, і вона рандомним чином обирає, чи ви виграли, чи ні. Чиста вдача, нуль махінацій. По ліву сторону від себе ви можете бачити стіл. За, за цим столом ви можете грати в різноманітні настольні ігри на гроші і не тільки.
На роздягання.
Ну, як, як варіант. Шановні, е, шановні гості нашого казино, якщо у вас виникли е, фінансові труднощі і ви не можете дозволити собі грати в наші супер круті е, розваги, то е, наш ломбард і ломбардсмен готовий вам з цим допомогти.
Хоче це плита.
Значить, дивіться, ви можете предоставити нам будь-які речі на ваш вибір, ми їх оцінимо і
Ого.
Так, все, так краще.
Моднячий.
Так, е, ні, ну дивись, е, якщо е, золота морква півстаки на один діамант.
При тому, що я продаю шістдесят чотири за один діамант.
Так.
Назовні.
<clears throat> Два стаки за один діамант. Добре, якщо хочеш, можу тобі дати один діамант.
Чекай, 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 дивись, дивись. Ти просиш два стаки за діамант.
Так.
В когось, от як Олімпу, є там дофіга, і вона віддасть тобі лише два стаки. У мене є дві, і я віддам тобі все, що в мене є, розумієш?
Ну дивись, ти мені віддаш дві, я тобі можу дати один рол, але якщо ти не виграєш, то доведеться, як то кажуть, е, відпрацьовувати.
Сідай ноль.
Я готовий.
Е, Пішли всі грати по черзі, дивіться, розповідаю правила роботи цього казино. Ми підходимо по черзі, закидуємо в ось в цю комірку один діамант і натискаємо на кніпошку. Якщо ви програли, то мерщій закидувати наступний діамант. А потім, потім діаманти потекли рікою. О, в нас є перший переможець Олімпа!
О, виграв!
Вітаю, вітаю!
О!
Дякую, дякую.
Олімпа, а чи зможе знайти вашу голову, щоб повісити її?
Та ні, все, я вернусь сейчас.
Ні, я кажу, коли йому процент буде. <laughs> Це ж Фелос. Це ж ваше казино.
За...
Давай, флейк, давай, флейк.
Буде смішно, якщо зараз мені випаде.
Давай, флейк, давай, флейк, давай, флейк, давай, флейк, флейк,
Флейк, флейк, флейк,
Флейк,
флейк,
флейк,
флейк,
флейк,
флейк,
флейк,
флейк,
флейк.
флейк, флейк, флейк.
флейки, флейки, флейк.
О!
Та це підкрутка, це підкрутка, я рахую, не можна так грати.
Сюда.
Ну все. Іду в запой. Робой, мені треба твій алкоголь.
Дивись, в тебе буде один рол. Якщо виграєш, отримаєш діамант і дев'ять джі два йде на волю. Якщо програєш, тобі треба буде заманити дев'ять джі два сюди і закрити його.
Грать на душу друга, щоб він сидів в карцері.
Коли всі діаманти світу, а також декілька невинних душ було зароблено, настав час сфокусуватись на глобальній меті. Все населення бункеру знов зібралось. На цей раз ми будували модуль лабораторії, котра, окрім зачарування наших речей, пропустимо той момент, що я забувся і зачарив всі речі назовні, дасть змогу проводити дослідження.
Інфа про один з інгредієнтів та два можливих. Довго я досліджував та експериментував, намагаючись створити антидот. Майже вдалося. Один з інгредієнтів, який мені вдалося ідентифікувати, це магматичний крем.
Ще лишається два компоненти, про які я підозрюю, що це можуть бути грибочок та квітка сакури. З повагою, Амадеус. Слово буде моркві, так як він вчений, він буде в цій лабораторії намагатися зварити антидот з цих інгредієнтів, а можливо й шукати свої інгредієнти, хто знає.
Коротше, не відходячи від діла, я сьогодні вночі, значить, спробую е, щось поробити в маленькій, маленькій центрифузі. Якщо ви, до речі, почуєте вибухи, то просто як і реагент.
Напишу на тебе в заяву в суд, якщо ти мене розбудиш.
Е, Це, це цей во, ба- е, бомбіть бамбас, да?
Е.
Чи що там?
А поки наш любий вчений зайнявся виведенням формули антидоту, ми вирішили відкрити, на цей раз, легальний бізнес. Раз за разом, користуючись ліфтом, я помічав порожню кімнатку. Офіційно вона була складом, але ніхто її не користувався. Що ж, тоді скористаюсь я. Трошечки розширивши місце, розкопавши креслення кавомашини, видобувши всі ресурси та зробивши ремонт, харківська кав'ярня була готова до відкриття. А вченим, що розроблювали життєво необхідний антидот цілими ночами, тариф потрійний. Жарт. Заморившись за цей день, я відправився відпочивати. В ліжку я знов понурився в думки. Чи не дивно, як лихо не ламає, а згуртовує? Чому не можна кожен день так ефективно розбудовувати суспільство? Схоже, дійсно комфортне життя настільки розслаблює. Прокинувшись, я одразу відчув щось дивне. Повітря в бункері було сповнено нетерплячості та надії. Всі чекали на результати дослідження.
Е, хочете прикол? Е, загалом було більше дев'ятсот дев'яносто дев'ять різних можливостей створити цей антидот. І вони не спрацювали. Я розпечатав книжечку і віддав Хайбреку одразу. По, по факту йому було послання.
Ось і що було в цій книжці. Значить, це в нас е, інформація про фінальну установку. Якраз е, така штука, якої потужності вистачить е, синтезувати цей антидот.
Потужність.
Е, отримати антидот не так просто. Для того, щоб його зварити, спеціальна, е, потрібна спеціальна установка. Схема цієї установки знайде, е, надійно захована на іншому кінці світу. Щоб віднайти, віднайти той склад, вам потрібно знайти всі чотири записки з координатами складу та чотири ключі, щоб відкрити двері до того складу, який ви маєте знайти. У складі лежить мапа з, з міткою першої з бочок. Спробуйте знайти її та почати свій пошук. Будьте обережні, адже цей шлях буде непростий.
І знов очікування не виправдались. Знов нам треба одягати протигази і шукати відповіді, але ця експедиція обіцяла бути останньою.
О, ми зараз на Галичленд піді- під- підійдемо. Зліва Галичленд.
Ні-ні, далеко-далеко Галичина.
Зліва.
Далеко до нього.
Він зліва.
Ну він
Так ви куди
Я знаю.
прям сильно лівіше.
взагалі?
Фелес серденьком відчуває.
Та, рідні края я
А,
Та він сильно
відчуваю.
пропоную, а, до речі, Фелес, ми трохи спі...
лівіше.
вкрали в тебе на базі дещо. Дуже треба було.
Потім повернемо.
Та таке вже. Я на вас ядерку просто скину.
Але.
О, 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 стійте.
А.
О, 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 де, де, що, що?
А що, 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 я від...
О, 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 о.
я цього...
Так, ніхто не залазить, ніхто не залазить.
Так, почекай.
Ви далі бігли? А, во, я бачу.
Та вилізьте звідти, треба танець, танець переможний.
Та я просто дивлюсь. Та... Який танець.
Зараз.
По попою, попою, попою.
Так, давайте навколо стрибаємо, стрибаємо навколо. О, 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 о.
У. Ні, я не буду. Ми цивілізовані люди, шановні, ми не дикарі.
Господи. Добре. Так, локатор два я беру.
Ключ.
А...
Е, ну потім дай всі пограють, ну що, дай всі поносять,
двадцять сім, що це
Добре, хто,
поводять.
таке?
хто буде локатором? Тримай.
Координата, скоріш за все.
Як, як найбільш відповідальна
Велик дай.
Це лісюк.
людина,
Це лі...
Ключ хто бере? Хто, хто ключ бере?
я беру ключ.
І, да, потім ще бере.
Ключ патрон.
Крок за кроком, слідуючи локаторам, ми наближались до відповіді. В кожній бочці було декілька речей: ключ, карта, папірець з числом та локатор до наступного місця. Склавши числа з папірців, ми отримали можливі координати останнього сховища, але проблемою було те, що існує не одна комбінація. Недовго думаючи, ми склали координати в порядку знаходження бочок та відправились на перевірку своєї теорії.
Тут реально знизу, почекайте, о, о, о!
О, дивіться, дивіться. Дивіться.
Ю...
Єбать.
О, я без ніг.
А,
Ого.
А, тут ключі,
а там щось лежить.
Один.
ключі, ключі, зараз вставлю, зараз вставлю.
Так, будь ласка, але, але правильно, правильно.
Вставляй, вставляй.
Будь ласка.
Юпересете, а що це за...
Третій, третій треба вставляти, другий, четвертий.
Ага.
Шановний, я вмію читати.
А, о,
Вау!
Ого.
так.
Ого.
О, наркотик. Ой. Тут дуже багато блоків.
<laughs> Котик, так.
Так, шановні.
Це схоже на бункер, до речі.
Так.
Шановні. Тут мають бути книжечки якісь, ні?
Е, ш, е,
А, та, є одна книжка, я забрав.
а так похоже?
Я прочитаю її, коли всі будуть.
Морква.
Окей.
Морква так має бути?
Шановні, забираємо всі ресурси.
Давай.
Любі друзі, шановні мешканці бункеру. В цій експедиції з нами ставались жахливі речі. Ми бігли, деякі з нас не змогли дійти до кінця одразу. Але, але, все ж таки всі, всі складнощі ми подолали.
Ні.
Всередині ми знайшли нові матеріали.
І
І ще ми знайшли книгу. Але книгу вкрав шалений вчений, котрого я тут зараз не бачу, на жаль.
Яку?
Дякую, дякую за увагу, дякую, дякую. Можу йти?
Так.
Дякую.
Ну, ну що ж, е, наші вч- е,
Ганьба вченому.
Ой, розкладку забув перерозкладку.
ці вчені. Е, ой. <laughs> Ну що, е, мешканці бункеру, ми почули файну історію від па- пана Потомкіча. Тепер треба йти працювати, е, будувати модуль. Так, я отримав креслення, треба швиденько гуртом збудувати і готуватися до фінальних потуг.
Ура! Ура!
Знову працювати.
Пігнали.
Ура!
Ура! Знов робота!
Ура!
Уху!
Ура!
Робота!
О!
У!
Працювати!
Це був дійсно найважчий модуль. Його зведення забрало немало часу, але ще більше часу було витрачено на шлях до цього моменту. Безліч вилазок, експериментів, розбудова бункеру, відповіді на всі виклики, що ми взвалили на свою голову. Цей урок ми точно запам'ятаємо надовго, але питання відкрите. Чи зможемо ми знов жити минулим життям? А чи треба взагалі повертати минуле? Навіть повернувшись на поверхню, бункер всіх змінив. Хтось пережив ці події легше, хтось важче. Когось вони зробили сильнішим, а хтось не витримав випробовування і зламався. Але одна істина залишається незмінною: минуле не повернути. Як було, вже не буде. І ми мусимо вчитись жити в новому світі, ставати сильнішими, готуватись до нових випробувань та не боятись брати на себе відповідальність. Дякую всім за перегляд та вашу зацікавленість нашим івентом. Ми дійсно вклали багато сил в його створення. А ще дякую нашим захисникам за можливість в принципі створювати хоч щось. Не забуваємо про війну, підтримуємо українське та єднаємось. Також можете підтримати наш збір. Більш детальна інформація в телеграмі спільноти. А я казав же, що щось придумаю.